Під час апаратної наради міський голова Микола Нога зауважив, що опалювальна кампанія у Шостці проходить на незадовільному рівні.
Хочу сказати, що робота по запуску системи опалення проводиться не на належному рівні, і цілий ряд теплозабезпечуючих організацій, в тому числі і ЖЕКи, працюють незадовільно. Виявляється така розхлябаність якась, яка не дає можливість своєчасно всі абсолютно квартири задіяти під теплоносій. Зрозуміло, що це не та система, яка була до війни, зрозуміло, що це кусочки різних теплових навантажень і таке інше.
За інформацією міського голови, труднощі запуску тепла містянам створюють і борги за газ, які мають теплозабезпечуючі організації Шостки.
Є борги за газ і особливо за транспортування газу. Мені е, винужден був у четвер бути у «Нафтогаз Трейдинг», яка займається поставками газу для наших теплозабезпечуючих підприємств. І чуть не на колінах випрошувати газ для того, щоб запустити систему в одному із мікрорайонів міста. Але сьогодні-завтра ми повинні всю цю роботу завершити. Попереджаю всіх. В тому числі не ховатися і бізнесменчикам за углами. Не ждати, що хтось зробить, а потім виглядувати.
Загалом до опалення вже підключено триста сімдесят шість житлових будинків. Це становить дев'яносто три відсотки від загальної кількості усіх багатоповерхових будинків міста. Ситуацію з запуском тепла організації «Шостка тепло» намагаються вирішити найближчим часом, зазначив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Сьогодні повинні у нас дооформити ці договори по газу і сподіваємося, що по Шостка тепло ці будинки, два садочки та школу на цьому тижні повинні бути запущені.
На минулому тижні комунальникам довелось ліквідовувати аварію на тепломережі, через яку чимало будинків залишилось без опалення. Наразі ремонт завершено, але мешканці верхніх поверхів прохають стравити повітря, аби батареї стали теплими в усіх мешканців будинків.
Прошу мешканців стравлювати з верхніх поверхів повітря. Це, я думаю, в дев'яносто випадків допоможе уникнути проблеми з теплопостачанням.
Міський голова дав завдання врегулювати проблему подачі води під час відключення світла. Так, деякі пункти подачі води обладнають мобільними електростанціями, аби усунути незручності населення.
Сьогодні, завтра, післязавтра ми повинні відрегулювати цю систему. Є електроенергія, є вода. Такі, такі, така схема повинна працювати. Це зовсім незручно. Появилась електроенергія, машину стиральну не включиш, бо нема води. Не будеш з ведром бігати, наливати. Ну, це абсолютно нікуди не годиться. Понятно, що складнощі, понятно, що Електроенергії менше в зв'язку з військовими подіями, але е, там, де можна зробити, це можна зробити. І не треба ждати якісь розпоряджень зверху.
У Шосткинській центральній районній лікарні встановлюють другий потужний генератор. Міський голова наголосив на необхідності забезпечити життєдіяльність Шостки в будь-яких умовах.
Треба використовувати всі можливі варіанти для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста в умовах відсутності абсолютно всіх енергоносіїв. От, от дрова в нас рашист не забере, він не приїде сюди машиною забирати дрова. Все остальне він може перекрити крани, він може розбомбити наші енергетичні установки, лінії електропередачі, таке інше. А ми повинні вижити, незважаючи на все. І так як наші Збройні Сили України на фронті Херсон звільнили, так ми повинні на місцях теж готові бути до різних неприємностей, які він хоче нам створити.
Наразі проводиться облаштування сформованих пунктів обігріву у багатоповерхівках. Кожен завозиться буржуйка, генератор та інше необхідне обладнання. Проводиться робота по облаштуванню ліфтів пакетами з мінімальним набором речей для тих, хто в них може застрягнути при відключенні світла.
На даний час сформовано перелік складових даних пакетів, складається перелік ліфтів, в які розміщено ці пакети, способи їх розміщення та проводиться закупівля необхідних складових.
Міський голова дав завдання комунальникам дати тепло та відрегулювати водозабезпечення в усіх будинках шосткинців у найближчі дні.